Як проходить осінь на Гаваях? І, чесно кажучи, майже нічого не змінюється. Інколи дні стають сірішими і починається період дощів, який триває від тижня до двох. Світловий день стає коротшим, адже сонечко заходить раніше. Вечором біля океану вас зустрічає прохолодний вітер, тому заходити в воду не дуже то й хочеться. А взагалі більше всього літа від осені тут відрізняють свята, такі як Хеллоуін, Thanksgiving Day, Чорна п'ятниця, адже одразу з'являється святковий декор, в ресторанах та кафе з'являється осіннє меню, де в десертах та напоях ви зустрінете гарбуз, яблучко та корицю.
Це. Цю.
Щодо мене, я вирішила з донечкою зробити такий wish-list на осінь, де ми прописали п'ятдесят справ, які бажано було б зробити цієї осені. Наприклад, з'їздити на гарбузову ферму, випити какао з маршмеллоу біля океану, спекти сінабони, сходити в кіно, обрати в кав'ярні гарбузовий десерт та випити гарбузове латте.